Якою ж буде енергія двадцять п'ятого року? Я виставляла допис від дванадцятого січня двадцять четвертого року, де минулого року у нас була лотерея для всіх наших підписників, і ми розігрували призи в прямому ефірі, і я вийняла тоді в прямому ефірі з колоди моїх ефірних психологічних карт карту, яка найбільше показувала і характеризувала енергії двадцять четвертого року, ті події, які нам прийдеться пережити. Друзі, згадаєте мене в кінці року. Цього року цей рік буде відкриттям величезної кількості таємниць і того, що було скрито від нас. Ми дізнаємось неймовірні і дивовижні речі. Це карта ладану індійського. І, до речі, коли створювалася колода, це була перша карта, яка прийшла на зв'язок зі своїми посланнями, щоб я передала їх вам. Неймовірно потужний і карта, і енергетика, лікувальні, і енергетичні властивості. Знаєте, як кажуть, чорт від ладану, <laughs> то нехай отако москалі і рашисти, як чорт від ладану, тікають в цьому році з нашої землі. Моя секта ароматна і моя група, яка проходить ціле річне навчання по аромапсихології, ті зрозуміли, що це ну більш ніж в точку попало. Я вам покажу тим, хто, можливо, вперше це бачить. Ось така карта – це енергії ефірної олійки ладану індійського. Аромапсихологія, хто не знає, це така захоплююча наука. Це наука, яка може допомогти вам налагодити всі сфери вашого життя, включаючи зовнішній вигляд, здоров'я, інтимне життя і все решта. Це така, ну, неймовірний такий дарунок нам всім. Але ж люди ах, займаються чим завгодно, крім того, що може допомогти. Менше з тим, отака карта, ладан. І основне послання було в нас на двадцять четвертий рік, що дуже багато того, що було від нас скрито, утаємничено, закрито брехнею або, знаєте, з замками, або підміною понять, фальсифікаціями, дуже багато всього стане явним. Ми дізнаємось про дуже багато скритих моментів, ситуацій, фактів. І скажіть мені, мої рідні, мої дорогенькі, напишіть, що це в двадцять четвертому році було не так, що не було так багато шокуючої інформації, такої інформації, яка збивала з ніг, яка розбивала нам серце, вибухав мозок від якої, в яку ми не хотіли повірити, яка дуже нас розчаровувала. Ми дуже багато всякого дізнавалися поганого. Непроявлене ставало проявленим, і ми його бачили, воно було з нами завжди і поряд, але ми його раптом бачили саме в двадцять четвертому році. Але, власне, і позитивних подій було дуже багато. Речі, які, на які ми не звертали увагу, які ми недооцінювали, які ми, можливо, не знали, знання якісь нові в нас відкривалися, правда? Багато чого ми дізнавалися про людей, які живуть поряд з нами, про наших життєвих партнерів, подружжя наше, правда, про дітей і так далі, і так далі. Я вважаю, що це прям в точку було передбачення, тому що, ну, якби охарактеризувати двадцять четвертий рік, то саме Неймовірна кількість факторів і подій, і моментів, і секретів, які стали явними, вони проявилися в двадцять четвертому році. Напишіть мені, чи так, чи ні, ви зі мною погоджуєтесь, чи для вас, можливо, це був рік якийсь абсолютно інакший. Якщо його називали роком карми, то все стало явно, в кого яка карма, в кого які здобутки, хто до чого, до якого моменту прийшов, хто має винагороди і бонуси, а хто має руйнування в своєму житті і, ну, якісь інші неприємні моменти. Так от, ми зараз з вами так само в прямому ефірі сьогодні зафіксуємо, сьогодні четверте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І наступного року ми подивимося, чи справдиться це ефірне передбачення ефірних психологічних карт. Тут двадцять п'ять карт, ми вивчаємо двадцять п'ять олійок ефірних, високоякісних, живих, швейцарських. Ну і, власне, в нас є двадцять п'ять шансів отримати підказку. Погодьтеся, це не так мало, правда? Тож, які енергії, які ситуації, які моменти, вібрації, як завгодно, будуть найяскравішими в дві тисячі двадцять п'ятому році? Побачимо зараз. Я, звичайно, не здивуюся, якщо ладан знову випаде, тому що ой, секретів ще так багато нам залишилось, але ця тенденція буде продовжуватися. От згадайте моє слово, коли будете бачити які-небудь шокуючі викриття, скандали, розслідування, факти, ви будете мене потім згадувати, що да, ця тенденція двадцять четвертого року продовжується. Отже, ну-ка, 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 яка буде підказка? Опаньки, опаньки. Подивіться уважно на цю картинку. Ох, вона прям говоряща, говоряща. Ох, зараз вам розшифрую, покажу. В кого є карти, в кого є мої книжки на цю тему, ви сьогодні буквально відкрийте і почитайте підказку карт. Це ялиця срібляста, піхта, білая або е, серебристая піхта російською, або ялиця срібляста. Здається, така собі, знаєте, ну, хвойна рослина. Це олійка дуже добра. Ефірна олійка, взагалі її енергія, можна сказати, до речі, і хвойні рослини, зокрема сосна. В, наші, в нашому регіоні це сосна. Чому я раджу, власне, з сосною взаємодіяти, гідролат, або чай з голочок заварити, або в, в ліс піти просто з сосною поговорити, пообнімашкатися, наскільки це можливо. Тобто от не ялинка, а саме сосна і от ялиця. Знаєте, колись на аромадіагностиці одна жінка дуже гарно описала її енергію. Це добра олійка. Вона говорить, я про тебе потурбуюся. Оце буде, я би сказала, головна така задача наша з вами на двадцять п'ятий рік. Потурбуватися, бути добрим, в першу чергу до себе. В першу чергу до себе.
Не гнатися, не стягати себе як коняку, знаєте, яка вже з останніх сил. Знайти момент, де ви можете себе пошкодувати, про себе потурбуватися і бути добрими для себе і по відношенню до себе. Ну і відповідно до свого оточення, до своїх близьких людей, до тих, хто дорогі вашому серцю. Світ буде летіти в тартарари, подивіться. Світ буде закручуватися в воронках, він буде руйнуватися, в ньому будуть відбуватися абсолютно шокуючі події, до яких ми мало що не готові. Ми уявити, уму нерозтяжимо, ми уявити не можемо, які події будуть відбуватися. І вона, ця воронка буде затягувати мільйони і мільйони, якщо не мільярди людей. Це буде. Чи ви дозволите собі бути тут, чи ось тут ви будете? Чи ось тут? Серце ваше, душа ваша в турботливих долонях. Серце, яке дбає про інше серце, бачите? Яке знаходить баланс між білим і чорним, світлим і темним, грішним і святим, добрим і поганим, як завгодно можна, між цією дуальністю знаходить баланс, турбується про себе і ще про того, хто близький, турботливими долонями. І якщо ви зможете створити собі ось таку реальність в своєму світі, в своїй родині, там, де ви живете, оці всі події вас не зачеплять, з вами нічого не станеться. Якщо ви щирі, щедрі і добрі. І годинничок всередині показує без п'яти дванадцять. Знаєте, дванадцять – це для нас символ, коли б'є годинник, куранти, да? І все перетворюється в казці про Попелюшку. Карета на гарбуз, да? Швейцари на пацюків. От ми побачимо все це, всі ці перетворення в цьому році будуть продовжуватися. Але е, ця енергія вам показує, більше часу немає. Вже більше часу немає. Встигай, сонечко, дорогенький, встигай. Хоча б в останній вагон. І знаєте, тут хочеться згадати цитати тисяча, по-моєму, вісімсот якогось, чи шістдесят п'ятого, чи дев'яносто п'ятого року, написані Льюісом Керролом в книжці «Аліса в країні чудес». Вони настільки актуальні, що аж мурашки по шкірі. Е, і там є одна фраза: для того, щоб тільки залишатися на місці, треба бігти дуже швидко, а для того, щоб кудись потрапити, треба бігти вдвічі швидше. І оце не говорить про те, що треба закритися в свою ракушку, зайняти позу ждуна і чекати невідомо що, поки оцей цей ураган стихне і дасть Бог не зачепить. Ні. Це передбачає дуже активні дії, але в своїй реальності для себе і для своїх близьких. Побачили, почули? Як вам? Відгукується? А я поки що вам прочитаю тоді підказочку цієї карти. Про енергію цієї ефірної олійки і інших ви зможете прочитати собі там, якщо у вас є книжка, є, є посібничок, ви собі прочитаєте. Слухайте уважно. В час хаосу і турбулентності, що прийшов у наш світ, дуже часто повторюють мудрість, що приписується китайцям. Не дай вам Бог жити в епоху змін.
Але така інтерпретація не відповідає дійсності, на якомусь етапі її точно було змінено. Насправді існує китайське прокляття, щоб ви жили у цікавий час. Прокляття. Ха-ха-ха. Щось вони знають, ті китайці. Різниця невелика, але суть змінилася. Відчуваєш? А є ще одна справжня китайська мудрість. Світ, що змінюється, породжує героїв. У всіх трьох висловлюваннях світ майже однаковий. Він явно зрушив зі свого звичного місця і схильний до змін. З ним все зрозуміло. А ось що незрозуміло стосовно тебе. Яке сприйняття, яка точка зору найближча до тебе? Давайте я повторю три точки зору. Не дай вам Бог жити в епоху змін. Слухайте себе, що вам відгукується. Щоб ви жили у цікавий час. Світ, що змінюється, породжує героїв. Що вам найближче? Яке сприйняття, яка точка зору найближча до тебе? Чи, чи шкодуєш ти, що живеш у цей цікавий час? Злишся, гніваєшся, боїшся? Чи радієш і з цікавістю спостерігаєш? Чи вважаєш ти себе жертвою обставин, які від тебе не залежать? Чи намагаєшся ти всіма силами втриматись за старе, врятувати і зберегти хоча б маленький острівець стабільності і того старого життя, яке стрімко затягує у вир невідворотніх змін? Чи ти повністю віддався потоку подій, розслабився, обм'як, летиш чи пливеш невідомо куди, невідомо з чиєї волі? Чи міркуєш філософськи і з серцем наповненим вірою та довірою ти взаємодієш з мінливим світом, з виром подій та обставин, сам залишаючись при тому цілісним і гармонійним? Гнучно і пластично приймаєш зміни, що відбуваються з тобою всередині та зовні, залишаючись вірним собі, розуміючи та приймаючи свою цінність, свою унікальність, стаючи героєм. Як мінімум, героєм своєї власної життєвої історії. Світ був до тебе, світ є під час тебе, світ буде після тебе. Але такого тебе, як ти зараз, у цьому житті, в цьому втіленні більше не буде ніколи. Встигни зробити все, що потрібно, що повинен, що чекає від тебе твій дух і твоя душа. Зумій запалити та зберегти в собі світло та любов, тому що це твоє єдине і найважливіше завдання. І нікому, крім тебе, немає і ніколи не буде до, до нього справи. І час для нього обмежений, а весь світ нехай крутиться, вертиться, вирує та змінюється. Дозволь йому це, дозволь йому породити з тебе героя. Допоможи йому. Отаке передбачення в нас на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Як на мене, то справді в точку і до мурах. І я вам бажаю пройти цей рік і бути героєм своєї власної історії. І там десь тридцять першого грудня двадцять п'ятого року сказати: я зміг, я зміг, я молодець. Да.